Історія України надзвичайно багата та старовинна. Утім, сьогодення примушує нас ховати історичні реліквії від варварських загарбників, які прагнуть їх знищити. Тому замість музейних експозицій ми споглядаємо порожнечу. Про те, що колись наповнювало музейні кімнати, можна уявити лише зі слів.
В цій залі ми розповідали про е, історію нашого краю е, в такому широкому е, аспекті, е, починаючи з початку вісімнадцятого століття і завершуючи серединою дев'ятнадцятого століття. Розповідали про багато чого іншого цікавого і, як і всі інші наші експозиції, цей зал був насичений оригінальними предметами, а завдяки тому, що в колекції Василя Тарновського було чимало меморій, ми могли розповідати про наших державців, про козацьку старшину не просто їхніми фотографіями чи портретами, вірніше фотографіями з портретів, але й їх безпосередніми матеріалами.
Утім, замість багатого історичного надбання нас зустрічають порожні стенди. Там, де колись панував дух історичних подвигів наших пращурів, сьогодні порожнеча. Усі предмети експозиції евакуйовані через повномасштабне вторгнення.
Зараз експозиція ця, як і інша експозиція наша, вона демонтована. Наші музейні предмети упаковані і перебувають в сховищах. Деякі з них, а в цьому залі переважна більшість, відносяться до групи найцінніших музейних предметів, які мають бути евакуйовані в першу чергу.
Уже зараз дирекція має плани для повернення історичного надбання до кімнат музею. Повернути реліквії планують після перемоги України. Утім, виглядатиме все по-новому.
Та експозиція, яка була колись, вона не повернеться до музею, оскільки стара експозиція була сформована за хронологічним принципом, і ми бачимо, що те знання історії і наше вміння її показати, воно не дієво. І маючи надзвичайно гарні, цінні колекції, ми не могли показати їх саме колекційним принципом.